Пане Олександре, ну я, звісно, хочу з вами проговорити про ядерний потенціал нашої країни, наскільки це можливо, скільки би це теоретично могло би коштувати, навіть попри те, що президент Зеленський і сьогодні повторив, що Україна не збирається створювати ядерну зброю, тим паче комусь нею погрожувати. Ви знаєте, що вчора у Брюсселі президент сказав, що у нас фактично є дві опції: або ми в НАТО, або ми мусимо відновлювати свій ядерний статус, свою ядерну зброю. Ну, до вас, як до фахівця, скажіть, наскільки, в принципі, це би теоретично могло бути можливо?
Ну, я абсолютно з політичної точки зору розумію і підтримую президента, який хоче дуже жорстко, доволі жорстко нагадати нашим партнерам, що свого часу Україна добровільно відмовилась від третього в світі ядерного потенціалу, не просто ядерні пристрої, ядерні боєголовки, а ще й носії, які могли їх, це і ракети, це і літаки. Тобто ми відмовилися від зброї стримування. А навзамін ми отримали допомогу зброї і фінансами, які дуже чітко дозують таким чином, що ми, не дай Боже, там не нанесли, не завдали Росії занадто важкого удару. Ну, плюс ще велике занепокоєння, яке не дуже допомагає боронити нам країну.
Яке ми не можемо конвертувати ні в що, на жаль.
Ні в що, на жаль, не можемо. А от з точки зору практичної, до такого проекту, ну, я поки що відношуся до нього доволі скептично. Справа в тому, що так, Україна свого часу мала дуже потужний виробничий потенціал, дуже потужний науковий потенціал.
От.
Мабуть, що залишили ще фізики, ядерщики, які знають, розуміють теорію створення ядерної бомби. Теорія це не дуже складна, її розробила фактично на початку минулого сторіччя. Тобто наукове підґрунтя у нас є, хоча фахівців доведеться, мабуть, що шукати по світу, бо наші фахівці виїхали здебільшого, ядерні фахівці здебільшого виїхали за кордон, і це не тільки під час війни. З точки зору промислового, так, у нас є потенціал в цьому сенсі, є велике виробництво, є в нас родовище уранових руд в Дніпропетровській області, але щоб збагачувати цю руду, щоб отримати так званий збройний уран або збройний плутоній, треба його збагачувати. І це цехи, які займають дуже величезну площу, це величезні споруди, там більше площу, більше, ніж гектар. І вони потребують для свого створення величезних коштів. От такий проект мав би коштувати не менше, ніж 30 мільярдів доларів. І це за умови, якщо ми припинимо корупцію у верхніх ешелонах влади, а якщо не припинимо, не дай Бог, то тоді, мабуть, що і 50 мільярдів може не вистачити. Звідки брати ці гроші? Для того, щоб працювати цех збагачення, а зараз передовим методом збагачення урану є центрифугування. І от ці центрифуги – це фактично така труба, довжиною 4 метри, діаметром десь сантиметрів 30, і вона обертається зі швидкістю 90 обертів на хвилину, і вона так обертається роками, і не можна виключати. І таких центрифуг в цеху збагачення їх тисячі. Не одна тисяча, їх тисячі. І от всі вони безперервно обертаються, і їм потрібна електрична енергія. Дуже багато електричної енергії. Звідки її взяти, якщо в нас і зараз є реальний дефіцит електричної енергії, який ми не подолаємо?
Тобто те, що написали в виданні «Більд», що на це Україні потрібно кілька тижнів, ну то не є зовсім так.
Ну, це, м'яко кажучи, не зовсім так. І головне, от така програма, на жаль, не отримує підтримки від наших партнерів. Бо наявність в Україні ядерної зброї – це для них страшний сон. Це за півкроку до ядерного апокаліпсису, який вони бояться, бо Україна, якщо вона мала ядерну зброю, в неї був би найменший поріг до її застосування, найменший в світі. Бо Україна має моральне право нанести на агресору таке руйнування, приблизно яке він наніс нам. Але ядерна зброя здатна зробити це одночасно, а вони там за 3 роки зруйнували нам велику частину нашої країни. А якщо почнеться, якщо ми її використаємо, може там і Росія обов'язково відповісти, і не тільки по Україні, а й по нашим союзникам, вони дуже цього бояться. Тобто вони не підтримують на всьому. Не буде ні грошей, ні всілякої іншої підтримки, навпаки, навіть почнуть стримувати. А є інший шлях, там переобладнати, перебудувати, модернізувати деякі наші реактори атомних станцій, щоб вони могли виробляти збройний плутоній. Але це викличе просто розпач в МАГАТЕ, вони теж будуть категорично проти всього цього. Тобто це не той шлях, це надто складний, дуже довгий, дуже витратний і дуже фантастичний шлях забезпечення нашої безпеки.
Угу.
Я б почав би займатися дещо іншими проектами, які є більш реальними і можуть бути підтримані нашими партнерами.
Але я думаю, що ви теж натякаєте на ракетну програму. Ми зараз про це поговоримо, але тут питання до вас як до політтехнолога.
Не тільки.
Якщо це не ядерна бомба, да, то інформаційна точно, тому що
Це факт.
ця заява рознеслася і західною пресою. Більше того, сьогодні на неї відреагував і Путін. Він сказав, що Росія зробить все можливе, щоб цього в Україні не відбулося. Ну і типу, що мають вони всі можливості слідкувати за цими процесами в Україні. Але от як ви вважаєте, як політтехнолог, наскільки це закинуто зараз вчасно, як інформаційна теза, як інформаційний наратив? Чи є це, ну, на вашу думку, ну, такою заявою ва-банк, скажімо?
Ну, почасті так. Почасті так, інформаційна бомба, згоден. Те, що вона виникла зараз, це певне продовження плану перемоги, який вже на столах у провідних лідерів країн світу. Ну і що вони розглядали цей план перемоги більш уважно, скажімо так. Ну, от така альтернатива у вигляді потенційного створення ядерної зброї України, це цілком доречно, але, ну, наприклад, в адміністрації, в оточенні кандидата в президенти Сполучених Штатів Трампу, цей намір викличе, ну, серйозний спротив. Вони почнуть відразу казати, що краще там якось віддати Україну Путіну, нехай він з цим розбирається, щоб не виникло ядерної війни. Тобто тут палиця у двох кінцях, і тут <laughs> важко сказати, чи буде це там корисним щодо співпраці з нашими союзниками, чи не дуже корисним.
Бачите, це з одного боку, а з іншого боку, президент вчора, можливо, правильно каже, що Трамп у розмові з ним, коли президент Зеленський казав йому про те, що ну за умовами Будапештського меморандуму фактично Україна втратила ось такий свій статус і свою силу, тому тепер нам зрозуміло, що потрібно в НАТО, і ми маємо на це абсолютно зрозуміле право.
Згоден.
І екс-президент Трамп на що нібито сказав йому, що це дуже справедливі аргументи. Тому наскільки це справедливі аргументи з нашої точки, з нашого боку, да? Або.
Аргументи абсолютно справедливі. Я ж казав, що велике занепокоєння і дуже дозоване, гомеопатичні дози озброєння і грошей, ну, вони не є гарантіями нашої безпеки. Не обов'язково членство у НАТО. Нам не треба обов'язково бути членом бюрократичної структури, на яку перетворилося НАТО. Але прямі договори з тими ж самими гарантіями, що надає членство у НАТО, прямі договори з Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, іншими країнами.
Да, статус особливого союзника поза НАТО, до прикладу.
Цілком, от там, якщо було прописано, що Збройні сили країн, які забезпечують безпеку України, відразу беруть участь у бойових діях, якщо на Україну здійснюється агресія, оце було б цілком доречно і цілком достатньо.
Пане Олександре, що думаєте з приводу одного із пунктів плану перемоги, який президент Зеленський представив? Між іншим, цей пункт має оті секретні додатки. Очевидно, що з тими додатками будуть ознайомлені ті країни, які зможуть у цьому допомогти. Зокрема, про те, аби в Україні розмістити ракетний комплект для стримування Російської Федерації. Про що йдеться? Цікаво ваш коментар.
Ну, тут достатньо все прозоро. По-перше, треба посилити протиракетну, протиповітряну оборону. В нас є комплекси, які прикривають там великі міста, але вони не прикривають далеко всю територію України. Треба це посилювати. З іншого боку, нам потрібно, окрім зенітних ракетних комплексів, потрібна авіація значно більше, ніж її є, щоб тоді повністю закрити небо над Україною. Це може бути не тільки F-16, це може бути і Гріпени, і Єврофайтери, і Міражі, які нам обіцяють. Тоді певна парасолька над нами буде забезпечена проти ракет, проти шахедів, проти всього, що може використати агресор. Плюс до того обов'язково будуть якісь склади натівської цієї зброї для протиповітряної, протиракетної оборони, плюс будуть навчальні центри, тобто тут обов'язково буде велика кількість військовослужбовців з країн НАТО. Якщо, не дай Боже, Росія там спробує напасти, то цілком можливо, дуже вірогідно, що хтось там з цих військовослужбовців попаде під ракетний удар, тобто загинуть військовослужбовці НАТО. А тут лідерам країн доведеться реагувати значно серйозніше, ніж вони реагують на загибель українців. От така система, що напасти на Україну все одно, що напасти на країни НАТО, вона теж є цілком слушною. Якщо на території України буде і зброя, і військовослужбовці, і певні там бази, установи НАТО, це теж є доволі серйозним захистом.
Дехто з експертів в етері, обговорюючи цей пункт, казали мені, що тут теоретично може йтися про розміщення в Україні комплексів, які є, до прикладу, у Німеччини, є аналог у Сполучених Штатів, Томагавк.
Так.
Наскільки оце би було реально?
Оце було б реально дуже. Ну, томагавк, його можна там запускати і з літаків, його можна запускати і з кораблів, і з підводних човнів, і можна запускати фактично з землі. І головне, що такі комплекси, якщо у них є ракети, які не озброєні ядерними боєголовками, то вони можуть бути переобладнані для несення ядерної зброї, американської, натівської ядерної зброї, ну, за декілька днів фактично привезти, доучити, і це вже є носії ядерної зброї. Ну, звісно, це буде серйозна зброя стримування.
Очевидно, це не дуже сподобалося Шольцу, така ідея, бо Шольц каже, є рішення, які я прийняв і які не мають там зворотної дії. Очевидно, тут він каже і про далекобійність, і про свої ракети «Таурус», і про те, що його зацементована ця позиція чомусь з незрозумілих причин. То чи можна вважати, що, в принципі, рішення зрозуміле по цьому пункту, що ніяких томагавків поки що?
Ну, слава Богу, господин пан Шольц не розпоряджається американськими томагавками. Оце буде рішення, може бути рішення окремо Сполучених Штатів, і цілком можливо якісь країни, члени НАТО до цього долучаться.
За Штатами, так?
Тобто тут не обов'язково мати консенсус з усіма країнами, які входять до НАТО.
Про нашу ракетну програму давайте поговоримо. Про неї казав президент Зеленський трохи раніше, бо так видається, що ми, звісно, можемо надіятися, сподіватися на наших міжнародних партнерів, але все-таки розуміти, що нам, найперше треба робити ставку на самих себе і на власне виробництво. Не вдаваючись в деталі і не розкриваючи якихось подробиць зі зрозумілих причин, скажіть, наскільки у цьому питанні, контексті, за вашими оцінками, ми просуваємось вперед? Чи є розвиток, чи ви його бачите?
Ну, оця програма, ракетна програма, і зі створення не тільки оперативно-тактичних комплексів на зразок там Грім-2, який летить дуже точно і на відстань 500 кілометрів, а може там і на 700, створення крилатих ракет, які можуть летіти на 1000 і більше кілометрів, за зразок може бути взят той самий Нептун, а також створення балістичних ракет, багатоступеневих, які можуть летіти на 1000, 2 і більше кілометрів. Оця програма, ракетна програма, вона значно більш реалістична і виконується, частково виконується вже зараз, на відміну від створення української ядерної зброї. Балістичну зброю в нас створюють, є зразки, але нам не вистачає масовості. Оця війна, вона потребує дуже масових рішень, дуже великих масштабів, дуже великої кількості ракет.
Масштабів.
Окремі одиниці, які в нас є, розробляються і потрапляють у війська, вони, на жаль, не здатні за чисельністю переломити ситуацію на фронті. Ну, є обтяжуючі обставини, наприклад, для того ж оперативно-тактичного комплексу «Грім-2», от стартовий комплекс, він будувався в Харкові. Ну, там доволі складна система, там носії цих ракет, він там 10 коліс, і все таке. Ну, дуже складна, дуже сучасна система. На жаль, в Харкові зараз таке виробництво, воно, м'яко кажучи, під загрозою.
Коли говорити про партнерів Російської Федерації і про те, як ракетами і зброєю допомагають їм, то так видається, що їхні союзники не занепокоєні і якось більш рішучіші у питаннях допомоги. Бо вже, до прикладу, КНДР не тільки ракетами допомагає і боєприпасами, а й фізично, і людьми в тому числі. Як ви оцінюєте зараз партнерство російське із тими диктатурами, із тими країнами, і наскільки Росія в таких темпах, масштабах буде готова ще до великої війни довгої?
Ну, те, що Росія змушена звертатися до своїх партнерів, а цих партнерів, технологічних партнерів небагато. Китай, він хоче бути осторонь цих процесів, він там потихеньку комплектуючими чим іншим грошима там дещо допомагає, але на практично Китайської зброї ми не бачимо, китайських ракет ми тут не бачимо. Іран теж, так би мовити, відморожується, бо йому ракетна зброя потрібна самому, бо в нього потенційний конфлікт з Ізраїлем, Саудівською Аравією, тобто вони багато чим допомогти Росії не можуть. А Північна Корея дійсно нема чого втрачати, бо вони живуть за рахунок шантажу Південної Кореї, американців і іншої цивілізованої частини світу. Вони теж допомагають, але теж обмежено. Тобто та кількість ракет, яка може вплинути на ситуацію на фронті, вони не те, що не хочуть поставляти, в них нема такої кількості. В них нема такої кількості, в них є достатня кількість, ну, для якоїсь збройної сутички з Південною Кореєю. Але для такої масштабної війни, яка зараз іде в Україні, їх можливості недостатньо.
А з точки зору того, що Північна Корея допомагає людьми, і от на нашій розвідці вже про це відомо, ясно, що спочатку не буде йтися про якісь, певно, великі цифри, про велику кількість цих солдат, але ну це буде йти мова про тисячі. І от зараз навіть з'являється інформація, що президент Південної Кореї скликає екстрену нараду через переміщення військ КНДР до Росії. Українська дипломатія каже світу про те, що фактично ми воюємо зараз тепер і проти Північної Кореї в тому числі. Як це має оцінити світ? Ну, фактично, це про вторгнення в Європу.
Ну, можна і так казати. Я хочу зауважити, що так, Північна Корея постачає, зокрема, Росії системи залпового вогню і ракети, схожі на «Іскандер». Вони схожі на «Іскандер», системи залпового вогню.
КН, так? Це оті КН 23-24, так?
А? Так, КН-23-24.
Угу.
Так, вони схожі на ракети «Іскандер», а вони такі інші. І керування ними таке інше. <laughs> І все там, вибачаюсь, корейською мовою. Системи залпового вогню теж мають коріння радянське, але вони теж вирізняються від того, що є на озброєнні у Росії. Тобто фахівці для обслуговування і, як мінімум, навчання російських вояків теж потрібні. Тобто вони обов'язково є. З іншого боку, ну, корейський диктатор, він хоче бути на передньому краю, технологічному передньому краю. Зараз те, що відбувається на війні в Україні, це найпередовіше рішення. І це не тільки дрони, про які ми знаємо, це і протидія дрони, це і дрони, які перехоплюють, можуть перехоплювати і інші дрони, і навіть гвинтокрили, то вони хочуть бути в курсі цього, тому вони можуть надіслати обмежений контингент, який буде брати участь у бойових діях і навчатися цим передовим методом ведення війни. Але їх тоді будуть оберігати, не пускати їх на передову, щоб вони таки залишилися і змогли повернутися до Північної Кореї і там передати той досвід, який вони тут отримують. Тобто мова йде про фахівців невеликої кількості, які знов-таки повторюють цю <laughs> чудову чарівну фразу, їх кількість не вплине на перебіг бойових дій.
Угу. Спасибі величезне за ваші думки, що знайшли час долучитися. Дякую. Олександр Кочетков, політтехнолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння, був нашим гостем. Спасибі.